Ніна Максимівна, з днем народження!
Сьогодні у вас юбілей 55, і хочеться просто обійняти. Нехай це святкове натхнення і тепло приносить у серце надію й добро.
Ми дев'ятий випуск, ми ще малі, та щиро вас любимо, як можемо всі. У серці навіки лишається з нами те світло, що ви розпалили руками.
Ніна Максимівна, вже 36 років ви йдете в клас. Ви приносите тепло і знання повсякчас. Бо цей шлях нелегкий, світлим, багатий, зростали ви сотні сердець крилатих. Ніна Максимівна, з днем народження!
До школи йдемо щодня, мов на свято, там затишно, світло і сміху багато, бо зустрічає нас лагідна, мила Ніна Максимівна, добра і красива.
Залишилось сім нас, це мало, та суть не в кількості, а в тому, як нас ведуть. А в серці у вас цілий всесвіт живе, який до дитячих душ шлях знайде.
Бажаємо вам світла у кожному дні, любові у слові, тепла у душі. Хай мрії збуваються, серце цвіте і все шелестіє та щедро росте.
Хоч зараз мене вже в класі нема, у серці ще гріє шкільна доброта. За все, що навчили, я дякую вам і щиро вклонююсь вашим словам.
Ніна Максимівна, з ювілеєм вас вітаєм, здоров'я, радості бажаєм, наснаги, творчості, добра на многії, многії літа. Хай в душі весна буяє, сонечко сіяє, Господь Бог допомагає, Мати Божа захищає, ласкою і добротою хай вас завжди покриває. Ангел Божий хай ніколи з плеча не злітає. Ви ще дуже молода, розумна, добра, справедлива, мудра, гарна, ділова, весела, скромна і вродлива. І це все вам дали батьки Пилипенки та Онищуки.
Вони вклали в душу вам любов і розум, і добро, людяність, щедрість і тепло. І всю любов цю вашу щиру ви з мудрим чоловіком вашим передали дочці та сину, і ще маленьким дітям нашим. Вас діти люблять, поважають і з радістю у школу поспішають. І ми, батьки, і вчителі, і усі люди, що вас знають, здоров'я вам, добра бажають.
І ті старі учителі, що з палицями сновигають, і з гордістю вони згадають, що вчили ми її колись, і ось вона якою стала, розумна, добра, величава. Вас з ювілеєм всі вітаєм, нехай цвітуть ваші сади, здоров'я, творчості бажаєм, миру, щастя назавжди. З ювілеєм!